Сенсація молні. Володимир Олександрович Зеленський зробив таке, що ніхто не знав. Але я вам розкажу по секрету, що Володимир Зеленський, нинішній президент, призивав вбити та захопити державну владу публічно у фільмі телесеріалі «Слуга народу». Він призивав публічно до тероризму, публічно призивав розстріляти народних депутатів України та Петра Порошенка вбити, а також захопити владу, хотів і повалити конституційний лад, і узурпувати владу, що він і зробив в цілому, але бидло схавало. От і все. Тому підписуйтесь на цей YouTube канал, продвигайте це відео в тренди YouTube, знищуємо українську та російську ворожу пропаганду, розмажемо по стінці Офіс президента України та інших українських та російських пропагандистів. Правдою про них, хто вони є насправді, оці всі скотиняки, які пішли до корита, та все не нажруться. Коли ви нажретесь вже? Питання у народу, коли ви вже нажретесь?